Работал, по-моему, в училище директором. Тогда да, он был на своем месте. А как политический лидер, не знаю, как-то особого доверия, к сожалению, у меня к нему нет.
Булатецький, знаєте, теж е, конструктивного нічого не, не пропонує, ні, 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 ні з ким не може співпрацювати.
А дехто каже, що він на Майдані був, що це добре.
Ну, Ну, на Майдані багато хто був, але Майдан і, скажімо, щоденна робота, скажімо, по керуванню містом, це ж, ну, людина повинна бути організатором.
Є ще два батьківщинівця, один колишній, так, Микола Булатецький.
Там про нього ходять різні там якісь неадекватні, <laughs> кажуть. Кидався на людей, там щось таке чув.
Булатецкий замечательный, но мне кажется, его политическая уже уходит вниз, его карьера.
Да, я з ним зустрічався, розмовляв. Він мене знає.
Що він з себе представляє?
Ну, такий бойовий дядько, ну, я не знаю. Ну, козак, наче. Якийсь чомусь, прикольний. Так близько не знаю. Я не знаю там закулісних ігор цих політичних. Ну, нормальний, наче мужик. Я не, просто я його бачив. Кажуть, що Булатецькому не можна довіряти. Я не знаю, щось я йому довіряю.
Ну, Микола Булатецький, він мене хорошо знає, я його знаю. От, ну, я його пам'ятаю, коли він з Олійником працював і відповідав за молодіжну політику, а я організовував молодіжні організації. От. І він абсолютно нічого не робив для молоді. Він е, кришував, по морському клубу я багато років займався. Доповідав, що там мертві душі тільки пишуть. Він нічого не робив, відписував і то за... От. І особливо на Майдані оце його ховання в тому, що в бачки там все це, ви знаєте, ну, просто не то, що анекдоти, то показує його трусость от, перед тими молодими людьми, яких він повів на штурм, кинув їх і сам в бачок сховався.
Нічого конкретного. Він е, багато чого говорить, але ніяких дій особисто я від нього нічого не бачила.
Хорошо, Микола Булатецький.
О, та він дуже багато, видать, що зробив. По фамілії все ясно.
Він поки був тільки в Білому домі, а що він зробив для міста Черкас, я, я, я не можу нічого сказати.
Булатецький. М. Смішна фамілія.
Булатецький, я також знаю, як він виступав, що він, як він боровся за місто, саме його позиція мені також цікава.
О, Господі, теж порядна людина. Я за всіх голосувати буду, <laughs> кожного.